А ну мені скажіть, любі друзі, це одна я така, чи ще хтось є, що купує цукерки, а вони ну ніякі. Даже ота ромашка, гриляш був, от, білочка, білочка взагалі не та. Ну і все остальне. Зовсім не смачні цукерки стали. Вони додають туди пальмове масло, всяку ерунду. А я тут усе відчеканюю, називається дубайський шоколад. Уже зробила кілька разів. Я думала, може, я вже шоколад не люблю. А як почала робити своє, так воно смачне. О, о, дивіться, яке. <laughs> Як халва в шоколаді. Ну, це вже я зробила, по-моєму, третій раз. Зараз. Слухайте, я його їм, не можу наїстись. Трошки кришиться, бо воно з холодильника. Як вам? От, трошки розпадається, але я ще й цукерки робила. Скоро вам виставлю відео. Ану, пробуємо. О, це щось з чимось. Ням-ням. Підпишіться, хто хоче натуральний рецепт натурального дубайського шоколаду, а не того, що я купувала. Воно зовсім не смачне було. А те смачненький.